Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вчора у столиці Молдови відбувалися акції протесту, які начебто виступають проти діяльності президентки Молдови Майї Санду та її уряду і діючої провладної партії «Дія і солідарність». Відповідні дії можна, в принципі, розцінювати як активізацію спроб Росії дестабілізувати ситуацію в Молдові, про що раніше також говорили. Давайте, друзі, коротко розберемося у цій ситуації і з'ясуємо, які це можуть нести загрози для нашої української держави, враховуючи, що у нас продовжується війна, яку проти нас розв'язала Росія. Отже, якщо взяти хронологічно, ще всередині лютого дві тисячі двадцять третього року молдовську сторону попереджала українська сторона про те, що у Росії є план щодо дестабілізації ситуації в Молдові, зміни уряду з пропатріотичного на проросійський і таким чином здійснити силове захоплення влади. Молдова відреагувала на такі повідомлення. В відставку був відправлений уряд Наталії Гаврилиці, але там причини були все-таки більш економічного плану. А ось призначення Дорі Речана тут напряму пов'язано із цими повідомленнями. У подальшому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року Росія свідомо почала нагнітати своїми повідомленнями ситуацію в контексті того, що начебто Збройні сили України мають намір здійснити вторгнення в Придністров'я так зване, і відповідно там проводити якісь військові дії. Звичайно, це була абсолютна брехня. Збройні сили України в даний період часу звільняють власні українські території, і Придністров'я у нас точно стоїть в якихось останніх рядах, і, в принципі, ми не маємо права проводити там якісь операції, оскільки це є суверенна територія Молдови, незважаючи на те, що вона де-факто не контролюється молдовською стороною. Тобто якраз це нагнітання стало показником того, що Росія щось готує в Молдові, і ці плани є дуже і дуже негативні, оскільки вони і говорять про те, що там планується дестабілізація ситуації і у подальшому якесь силове захоплення влади. І ось вчора якраз двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року відбувалися ці акції протесту, і, відповідно, там навіть була спроба якось зайти до урядової будівлі. Поліція, відповідно, ці спроби пресікала і багатьох протестувальників навіть не допустили до цього мітингу. Уже є свідченням того, що ті протестувальники знов ж таки були з російськими паспортами. Дуже велике запитання, до чого тут антиурядові протести проти там влади Майя Санду і громадяни Російської Федерації. Ви б розібралися в першу чергу, що відбувається в Росії, а не приїжджали б за гроші в країни сусідні і вимагали якихось відставок. Тому що в Росії ви, вибачте, чомусь не можете вимагати відставку вашого Путіна. А в Молдові ви чомусь собі дозволяєте виступати за якісь відставки. Тобто розберіться в першу чергу, що відбувається в вашій немитій Росії. Це такий ліричний відступ. Отже, це був вже перший показник такої фіксації. Не виключно, що у подальших днях будуть ще намагання проводити такі акції протесту, і навіть будуть якісь намагання щось штурмувати, чи парламент, чи уряд, чи, наприклад, будинок президента. І, відповідно, це несе великі загрози для нашої української держави, тому що дестабілізаційний фактор в сусідній країні може привести до декількох речей. Перша річ – це те, що світ може вже трохи переключити свою увагу на Молдову і може спасти сама увага до ситуації, до війни, яка відбувається в Україні. Друге, виход, друга така загроза виходить з того, що росіяни можуть у подальшому планувати якісь напади здійснювати з території Молдови. Тобто це друга така загроза. І третя загроза, вона полягає в тому, що Росія в подальшому може вже дестабілізовувати ситуацію на кордонах з Європейським Союзом. Тому що я нагадую, що Молдова якраз межує з Румунією, яка є членом Європейського Союзу і членом НАТО. Тобто можуть і там в подальшому здійснюватися якісь провокації. Тобто це такі є ключові загрози як для нас, так і для румунської держави. Що, відповідно, потрібно зараз робити владі для того, щоб такі сценарії були мінімальними? Перше, це потрібно повністю Перевіряти усіх тих, хто, до прикладу, ходить на такі протести, якщо це люди з російськими паспортами, чи вони якісь озброєні, їх до протестів допускати абсолютно не можна. І друге, на мою думку, тут потрібно вже вводити тотальний контроль щодо пропуску людей з Росії на територію Молдови. І це, знову ж таки, потрібно зробити на досить такому жорсткому рівні, для того, щоб оці наслідки, про які я говорив під час цього відеоматеріалу, не були реалізовані. Росії найбільше зараз хочеться зробити якусь провокацію в сусідніх державах чи в іншій якійсь країні, для того, щоб переключити увагу світу на уже ту державу. Наше завдання цього не допустити і застосувати максимальні можливості, щоб унеможливити такі процеси у Молдові. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також підписуватись на Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!